Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні Катруся зібралася у садочок нарвати фруктів для пирога, але не знає, яку доріжку їй обрати. Матуся їй сказала йти широкою доріжкою, але Катруся забула, де широка доріжка, а де вузька. Давайте нагадаємо їй. Для цього ми використаємо три смужки: жовту, синю і червону. Малята, давайте порівняємо смужки за шириною. Як ми будемо їх порівнювати? Вірно, способом накладання. Покладемо смужки одна до одної. Беремо жовту смужку, кладемо на неї синю. А яку смужку ми потім покладемо? Вірно, червону. Скажіть, яка по ширині жовта смужка? Молодці, широка. А яка по ширині синя смужка? Вузька. А яка по ширині червона смужка? Молодці. Дякуючи нам, Катруся знайшла широку доріжку до садочка. В садочку Катруся назбирала повний кошик фруктів, принесла їх додому. Хоче розкласти їх по полицях і порахувати. Давайте допоможемо Катрусі порахувати, скільки ж у неї фруктів. Подивіться, у Катрусі є сливи, груші та яблука. Скільки яблук назбирала Катруся? Порахуйте. Так, вірно, два яблука. А скільки груш? Одна. А скільки слив? Теж одна. А якою цифрою ми можемо позначити сливи і груші? Так, правильно, цифрою 1. А якою цифрою ми можемо позначити яблука? Для цього ми використаємо цифру 2. Ось вона. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Давайте намалюємо цифру 2 у повітрі.
Порівняйте тепер, чого більше, яблук чи груш? Вірно, яблук більше, ніж груш. А наскільки яблук більше, ніж груш? Правильно, на один. А чого менше? Слив чи яблук? Вірно, слив менше, ніж яблук. А наскільки слив менше? На одну. А що треба зробити, щоб груш і яблук стало порівну? Правильно. Треба додати ще одну грушу. Подивіться, тепер яблук та груш стало порівну. Скільки яблук? Два. Скільки груш? Також дві. А що треба зробити, щоб груш і слив стало порівну? Правильно, треба додати ще одну сливу. Тепер слив і груш порівну, і яблук порівну з грушами і сливами. Тож всіх фруктів стало по два.
А тепер пограємо. Знайдіть відповідну цифру до кількості предметів.
Скільки на картинці грушок? Так, дві. Скільки вишень зображено? Одна. Скільки лимонів на картинці? Один лимон. А скільки абрикосів? Два абрикоса. Молодці.
Ось так гарно ми пограли і Катрусі сьогодні допомогли.